Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю повний гайд і туторіал на нового бравлера Міпла. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, Міпл — це персонаж, який знає правила всіх настільних ігор, які існують в нашому світі. Тобто це бог настільних ігор. Ось така в нього атака. Можна, бачите, постріляти. І, до речі, бачите, зараз в соло шоудауні, в Нулс Бравлі все таке сніжне і навіть скриньки стали подарунками. Але це не все, що тут додали. Бачите, збираємо подаруночки. Атака у нас 2600 урона. 2600 це з одною, ну, типу, без банок взагалі. І це максимальний level Міпла. Так ось дивіться, в Міпла є свій спрейчик. Це така, типу, як амулет такий фіолетовий з вісьміркою. Чому з вісьміркою? Бо це такий м'ячик вісьмірка. В нього голова така. І бачите, в нього ще є свій пінчик, в принципі, в нього є колекція своїх пінів. Бо це окремий бравлер. Як у всіх інших бравлерів, він має свої піни. І бачите, мене вбив такий міпл, як я. І, звичайно, що в Міпла є скін за 30 гемів, як і в кожного нового бравлера. Анімація його персонажа ось така. Тому я візьму саме його скінчик. Скінчик міняє тільки його вигляд, все інше воно не міняє. І тепер він називається Strike Meeple. Чому Strike? Бо в нього голова з боулінгу, тобто м'яч з боулінгу, а руки це кеглі. Саме тому це страйк. Страйк — це коли ти, типу, пару раз знищуєш повні кеглі. Коротше, це з боулінгу. Так ось дивіться, ось такий радіус в нього атаки. Не найдовший, але теж непоганий. Але в нього є плюс, що в нього атака трохи самонаводящийся. І ходити по воді він, якщо що, не може. Бачите, я стріляю трохи від робота, а воно само наводиться на нього і попадає по ньому. Тому це плюс цього бравлера. Стріляється він якимось, типу, як персонажем якимось, який в якійсь коробочці лежить. Коротше, дивно, але окей. 2600 урон у нас є, і це непоганий такий урон. Ще в нього є ульта. Ось така радіус у нашої ульти. Що взагалі робить ульта? Коротше, ульта є безсенсовою без гаджету. Коли візьмете перший гаджет, закриєте стінку, то ульта зробить так, що ви зможете бити через цю стінку. Потім я вам там розкажу, там ще є пасівка, працює зараз у мене, але потім розкажу, яка пасівка. Так ось перший гаджет. Ось такий радіус він має. Це гаджет, коли він робить стінку, через цю стінку не можна вибратись людині, і сам Міпл навіть через цю стінку не може постріляти. Але ульта якраз робить так, що він через цю стінку може стріляти. І бачите, я стрільнув цих роботів, і декотрі з роботи забагались і перевернулися. Це трохи смішно, але прикольно. Ну, такі баги теж мають існувати. Що робить другий гаджет? Гаджет він робить таку якби як хвилю, яка має, типу, якби зупиняти противників, відталкувати їх, і щоб вони на якийсь час станилися. Але чомусь якось дивно працює, бо коли цей робот, бачите, не хотів в мене стріляти, то він взагалі не змінився. Але коли він в мене хотів стрільнути, то він відштовхнувся. І навіть пару секунд не міг в мене стрільнути. Але якось дивно це працює. Так ось дивіться, що робить перша пасівка? Перша пасівка робить так, що коли він стріляє через свій гаджет, тобто, бачите, коли я стріляю своїм гаджетом, ставлю ульту, то через, якби, бачите, коли я стріляю через мій гаджет, коли використовую ульту, то у мене урон збільшується на 600 урона. Тобто у мене буде проста атака 2600 і плюс ще 600 це буде 3200, тому урон саме 3200. Друга пасівка робить так, що я стаю червоним, коли я стою на своїй ульті. Тобто у мене стає якби швидша перезарядка. Тобто при другій пасівці ульта стає більш потрібною, хоча б в чомусь потрібною. Бо по фактам вона не потрібна без гаджета, ця ульта. Ну, це трохи якось дивно, бо я не пам'ятаю бравлера, який мав ульту залежну від гаджета. Ну, такого я чесно не пам'ятаю. Ну, напишіть в коментарях, може, такий якийсь бравлер є реально. Але поки що, думаю, тільки він один. В соло шоудауні був такий модифікатор, що ти не можеш захилитись без хот-дога. Тому, бачите, наша Бонні не могла захилитись, а я в неї попадав і попадав. А вона в мене не попадала. Це було, ну, смішно трохи, але трохи було за неї сумно. Хоча, знаєте, такий, знаєте, новогодній настрій поки що ще в Бравл нулися. Я, бачите, вирішив її закрити, щоб вона від мене не втекла. І, бачите, наніс їй 1000 урона зразу, бо цей гаджет теж наносить 1000 урона, тобто він реально імбовий. І я вам кажу, краще беріть цей гаджет, бо другий гаджет якось багається. Я її зміг її вбити і забрати з неї хот-дог і, звичайно, що одну банку. І в цей момент я вирішив залутати ще скриньку. Я собі ходив, використовував райдушку, пінчик і, звичайно, що спрейчик. Біля мене, як бачите, було три бравлера всього, і був ще Грей, якого я хотів вбити, але не попадав. Хот-доги, до речі, спавняться ще якби самі, як інші модифікатори. А посередині нашого любимої Бравл Старса є ялинка. Ялинку можна проходити, це якби як не є як предмет, і через неї можна стріляти. А коли ти попадаєш по ялинці, то вона починає якби як радіти, тобто коли ти по ній попадаєш, то вона починає радуватись. І бачите, я бився проти Грея, кинув йому гаджет, закрив його, кинув ульту і тупо добив його. Плюс в мене ще ж була пасівка на те, що я наношу двойний урон, тобто плюс 600 урона, тому це взагалі була імба. Тут, бачите, я був проти Барлі, мені було реально важко битися. Але, як бачите, я його вбив за допомогою самонаводящейся атаки, і це дуже класно. Але це не все, що я хотів пограти, бо я ще хочу трохи пограти за Міпла, бо Міпл дуже класний, я хочу вам показати його більш краще.
Просто, до речі, подивіться, в мене вже є два вогника на Міплі. І прям, бачите, вогники його башка показується. Ну, в принципі, класно. Знаєте, Міпл, він мені не сильно подобається, Міпл як персонаж, тобто своєю атакою. Але як його ульта, як його гаджет, то це реально мені дуже подобається. Ось прям оце must have, реально. Бо такого персонажа давно не було, і він реально дуже цікавий. Бачите, я збирав, почав банки збирати, тут Джесі мене почала вбивати, але Джесі стріляла і по базлеті. Вона вбила мого Гавса, я забрав з нього ходох і наніс базлеті гігантський урон. Вона на мене щось хотіла напасти, але я її вирубив. В принципі, це уділ слабих. Тут, бачите, у Джесі дуже мало хп, бо вона там з кимось ще билася, напевно, з Базом або ще з кимось. А я знищив її собачку, бо нефіг тут ходити. Я вбив саму Джесі, залутав з неї ходох і банку, бо, бачите, я супер крутий. Я вирішив піти в центр. Тут, бачите, був чемпіон Леон, якого я хотів вбити, але, знаєте, ну, він теж мене хотів вбити, але, ну, я тут головний, я Бог всіх ігор. Тут, бачите, на мене напав гріф, я такий, типу, офігіваю, бо тут ще, бачите, ну якби, ялинка світиться, тому я, коротше, заплутався, вмер, коротше, від Кензі. Навіть не встиг його закрити. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобався мій гайд і туторіал на Міпла, бо це дуже крутий бравлер, якщо правильно з нього грати, і він прям, ну, must have. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.